Сів. В общем, зелений трактор тяне жовтий. Тяне жовтий. Жовтий цей трактор Т-150 відслужив віру і правду багато років. О, тракторист там маше, там передає всім привіт. Знаєте, і він заслужив, щоб його тягнув зелений трактор, John Deere на такому апостаменті. Я думаю, що ера цього трактора вже буде завершена. А може, ще буде їхати, ну, подивимося, як по ситуації. Він відпрацював багато, цей трактор відпрацював. І вже їдемо Джон Діром, його тянемо. Дощ у нас такий сильний дощ пішов, що і йде, не що пішов. Дощ такий мощний. Отака справа. Якось так. Тому так ми собі працюємо. Добре, що дощ пішов, дощі йдуть і буде волога, тому що дуже сухо було і, ну, і сухо сильно було. А тут від ранку вже почав йти дощ зранечку. І дякувати Богові за дощ, який поливає землю. Зараз все буде і для пшенички, і для посіву. Земля має відпусти, тому що у нас в цьому році важка дуже культивація. Земля така забита, місцями є площі нормально, а є такі, що по 2-3 сліда треба давати. І, ну, якось так. Тому таке коротеньке відео зніму в дорозі по даному тракторі. Дощ на стеклі надкрапає, так. Якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба, все буде Україна.